Вітаю! З вами компанія біт юа. У цьому відео ми покажемо, як відобразити в БАС Бухгалтерія КОРП банківські послуги. Банківські послуги відображаються не через звичайний документ надходження товарів і послуг, а безпосередньо в документі списання з банківського рахунку, тому що це автоматично формує витрати на 92-й рахунок або інший, залежно від налаштувань, і без прив'язки до договорів, актів чи податкового кредиту, на відміну від звичайних послуг від контрагентів, які проводяться з ПДВ, актом і аналітикою. Тобто переходимо в розділ «Банк і каса», підрозділ «Банк», обираємо банківські виписки. Якщо у вас налаштований взаємообмін з банком, ви можете просто завантажити необхідну виписку. В даному ж умовному прикладі ми оформимо все вручну через команду списання. Вид операції. Обираємо інше списання. І після цього наша таблична частина набула відповідного формату. Далі вказуємо дату, наприклад, це остання дата якогось місяця, вхідний номер і вхідна дата відповідно до банківської виписки. Одержувач. Звісно, одержувачем у нас буде банк, хоч він і не являється таким класичним контрагентом. Рахунок одержувача у нас підтягнувся автоматично, і ми маємо вказати суму. Наприклад, це умовні 200 гривень банківської комісії за червень. Рахунок дебету. Обираємо наш рахунок. В більшості випадків це рахунок 92, але все залежить від безпосередньо вашого обліку. Маємо обрати підрозділ. В даному випадку адміністрація і статті витрат. Статті витрат також залежать від того, як у вас налаштований безпосередньо облік. Наприклад, у нас ось є послуги банку. Стаття руху грошових коштів. Вона використовується для того, щоб ви в управлінському обліку змогли більш детально або так, як вам потрібно, аналізувати рух коштів. В даному випадку я обираю інші витрачання, за потреби ви можете в будь-якому разі додати необхідну статтю. І призначення платежу копіюється безпосередньо з оригіналу банківської виписки. Наразі зазначимо, що це просто банківські комісії.
Все, на цьому документ у нас заповнено і ми можемо його провести. Подивимося, які проводки сформував наш документ. Ми бачимо, що безпосередньо з рахунку 311 у нас сформувалися адміністративні витрати на рахунок 92. На цьому все. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.